Анатолій Михайленко «Дорога, пройдена двічі». Частина четверта. Щоранку, коли сонце підбивалося і заглядало на подвір'я, Антон виводив сліпого з підвалу, садовив на колоду лицем до сонця, а сам заходжувався по господарству. З розбомбленого складу біля електростанції встиг, доки німці не поставили варту, привезти кілька тачок з вугіллям. З вокзалу, де надовго застряли вагони з лісом, притягнув кілька колод. Тепер пиляв їх, рубав і викладав у повітці акуратною гіркою. Сліпий, ніжачись на сонці, дослухався, підказував, що де лежить, що куди класти, і Антон часто дивувався, звідки він усе знає, адже осліп після пожежі на заводі майже двадцять років тому. Незрідка дід Назар, коли Антон сідав перепочити, розповідав різні бувальщини із свого довгого нелегкого життя. Антон слухав і час за часом позирав на вулицю, чи не йде хтось з хлопців. Хоч би що він робив, хоч би де був, думав про одне – про своїх друзів. Все сталося так несподівано, а вони були такі недосвідчені, що коли раптом стало відомо, що наші війська поспіхом залишають місто, навіть не встигли путньо домовитись між собою, як, де й коли шукати один одного. Тепер доводилося покладатися лише на випадок. А чи зведе він їх у скорім часі? Про це Антон міг тільки мріяти. Тому й знаходив собі роботу в дворі, то вугілля складав, то повітку лагодив, то стільці заходився перефарбувати, дрова пиляв і колов, щоб завжди були на видноті. Хто йтиме вулицею, побачить, а раптом від Єгора Гнідого. Чи й сам Єгор об'явиться, або Яшко Ковтанюк, чи Дмитро Нагірняк. Антон розумів, що хлопці, якщо пощастило перебути перші найскрутніші дні окупації, коли гітлерівці вишукували по будинках та дворах, у квартирах і погребах комісарів, командирів та поранених червоноармійців, а заодно грабували, що потрапляло під руку, якщо хлопці пережили ці дні, то так само, як і Антон, шукають один одного.